Новий тролейбусний маршрут відкрили в Івано-Франківську. Його запровадили на основі колишнього сполучення №6 АС-2 Європейська площа. Завершення реконструкції перехрестя вулиць Академіка Сахарова Степана Бандери дало змогу комунальникам до старого маршруту додати нову вулицю. Відтепер троє рогачів, які здійснюють перевезення шостим маршрутом, роблять правий поворот на Степана Бандери. Тепер це сполучення пролягає вулицями Незалежності, Андрія Мельника, Академіка Сахарова, Степана Бандери і аж до Європейської площі.
Шостий маршрут вже змінений, і він буде йти, <clears throat> їдучи, виїжджаючи на вулиці Незалежності з Лепкого, буде робити не лівий поворот, як він раніше робив, і мимо театру на Степана Бандера, буде робити правий поворот, буде зупинятись відповідним чином біля зупинки готелю «Україна», потім дві зупинки на вулиці Мельника і, відповідно, зупинка на Сахарова, а потім правий поворот на Сахарова і вже піде до Європейської площі по своєму звичайному маршруті.